Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Мене звати Галя. Канал Мої вишивальні історії, і моя наступна вишивальна історія розпочинається з вазонів. Я би вже хотіла, аби мої гіпеаструми викидали квітконоси, але щось вони ще не хочуть. Чорнобривці в січні місяці, в кінці січня, сьогодні 30 січня, чорнобривці відцвіли і залишився лише ось цей один. Бегонія теж чомусь лише одна залишилась. Проте мені дуже подобається, як моя кала, скажімо так, проходить реабілітацію. Вона була трохи прихворіла і відновлюється таким гарним результатом. І ще у мене зацвів різдвяник. Ось. Чомусь в мене цвітуть різдвяники лише з ось таким листячком, а ось цей такий з кругленьким листячком ще жодного разу не цвів. І я навіть не знаю, якого він кольору. Отже, вишивка. Починаю свою вишивальну історію з такого результату. Це я вишивала доньці блузку і кравчиня вже пошила, здається, ще місяців два тому, але лише тепер я згадала, що її потрібно показати людям. Така блузка. Орнамент я брала з журналу «Українська вишивка». Така рівномірна тканина такого бежево-кремового, персикового, якось так, <laughs> кольору. Нитки DMC по ключу, так як пропонували в журналі. Такий рукав. Ось. Це схема натуральна, яка є. А ось це я домалювала. Ну, як домалювала? Взяла ось елемент і просто його якби ось так розмістила. Такий рукав ми придумали трошки модельний, з такими защіпами.
Він, щоб був, ну, такий, типу, як об'ємний, щоб був. Така блузочка. Так, тут по боках такий виріз. Ось так хочу показати. Не хочу манекеном крутити, бо щось у мене дуже хоче впасти. Його потрібно правильно зібрати. Ось цю ніжку внизу потрібно правильно зібрати. Так, тут такий виріз скруглений. І така простенька блузочка. Такий результат. Далі ще за цей час, що я не робила відео, я маю ще деякі результати. Так, в попередніх відео я говорила, що я хочу зробити собі на ліжко такий плед з мега великих бабусиних квадратів. Ось цей один квадрат – це один клубок ниток. У мене їх вже є 1, 2, 3, 4. Їх мені потрібно 12. І зараз п'ятий, майже десь ось так, майже до половини в роботі. Так, далі по процесах. По процесах я вишиваю тюльпани від фірми Dimensions. Ось таке прев'ю цих тюльпанів. Маю вже 30, здається, 6% готової роботи. Зелені кольори, зелені хрестики вишиті вже всі. Тут з зелених коричневих кольорів лише ось тут трішки потрібно дошити напівхрестиків. Ось і така класна-класна робота. Хочу показати хрестики зблизька. Ось так. Дуже мені подобається, як це я вперше вишиваю ниточками з набору Dimensions. Дуже мені подобається, як ці ниточки себе поводять в роботі, як вони лягають в таке гладеньке полотно. Ось, але тут, в цьому краю, ну, і може десь там далі, за ключем, за схемою, ось ці напівхрестики, так, зблизька покажу, це ще й напівхрестики і блендом. Ці напівхрестики потрібно вишивати в 5 ниток, тобто 2 нитки одного кольору і 3 нитки другого кольору. Слухайте, я їх, так як пропонувалось, ну, я знаю, що у Dimensions таке є, тому що, ну, всі про це розказують, хто вишиває в Dimensions. Я їх заселила в голку, я їх почала шити, і воно мені, ну, зовсім не сподобалось, як вони лягають. Мені подобається ось така Гладенька, така приємна на дотик робота. Ось, що півхрестики, що хрестики, щоб воно ось так гладенько, рівненько лягало на полотні. Ну, так мені подобається. Коротше, і я почала вишивати в цих 5 ниток. Тут потрібно десь в 5 ниток, десь тут є робота по ключу в 3 нитки, і навіть хрестики є, не завжди в 2 нитки. І мені ну, геть не сподобалась ця ідея така від виробника. Тому я просто роблю бленд. Один колір і один колір. Тобто одна ниточка і ще одна ниточка. І вишиваю ось так в дві нитки. Лише де за схемою іде ось трішечки таке видно потоншення, де за схемою йдуть там хрестики чи напівхрестики в одну нитку, то там я їх роблю в одну нитку. Але більше двох ниток, ну це якось, воно не гарно. Коротше, мені не сподобалось. Я навіть це фотографувала. Зараз, якщо знайду фото, то я його сюди поставлю. Ну, коротше, мені не сподобалось, як воно лягає на полотні. Ще в мене ця робота дуже якось повільно почалась, тому що кольорів багато і потрібно було придумати якийсь голковий органайзер. Я ходила, думала, гадала, тому що той, який в мене є, я його трішки, ну, потім в наступній якійсь роботі покажу, він в мене трішки зайнятий іншою роботою. І я придумала ось такий голковий органайзер. Це не пінопласт, а як це? Піноізол. Ну, коротше, це не пінопласт, це якась друга штука. Так, це упаковка від якогось обладнання. Це я в чоловіка на роботі забрала. Ось така вона. Я нічого тут не клеїла, не придумовувала сама. Це просто такий трикутник з цієї піни. І там, здається, їх було 4. Так, <clears throat> здається, їх було 4, і я їх забрала, коротше, всі забрала собі. Тому що мені дуже сподобалось. Я роблю ксерокс ключа, і у мене одразу є готові місця, куди паркувати голочки, ниточки і бленди. Так, ось бленди. Ось один, один. Тобто, так, і ось бленд є. Видно, да? Має бути дві нитки одного кольору, дві другого. А ось бленд взагалі три нитки одного кольору, три нитки другого кольору. І ще, здається, один такий самий.
Так, тут також видно, да? Три нитки одного кольору, три нитки другого кольору. Ну, це, звичайно, жахіття. 5 ниток в 28-й голці. Ні, це якось, воно просто не шиється так, як би мені хотілося. Так. Тому, зробивши такий органайзер, ось для голок, в мене робота, звичайно, пішла набагато швидше. І мені дуже подобається той результат, ну, який я маю на сьогоднішній день. І хотілося б її вишивати і вишивати. Проте мені потрібно вишивати ось цю сорочку. Це сорочка для мого племінника, найстаршого, йому 17 років. Так, це вже половинка переда. Я вчора до свого чоловіка так прикладала і вирішила, що ось цієї довжини вистачить. Схема також з журналу «Українська вишивка». Нитки DMC по ключу, як там пропонується. Тому в мене вже є в планах, можливо, сьогодні чи завтра, розпочинати другу половинку. Ще одразу я планувала, що я буду вишивати таку ж саму сорочку і для племінника другокласника. Ну, вони між собою рідні брати, але якщо на старшого, він у нас такий здоровенький хлопчик, якщо на старшого це буде нормально, тому що там вже розмір реально дорослий, то другий клас це ще розмір дитячий, і просто в дитини не вистачає ширини переду, <laughs> щоб ну, розмістити такий узор. Тому цими ж нитками я йому буду вишивати, напевно, якийсь геометричний узор. Ось так, щоб в кольорах були одні й ті самі. Кольори були одні й ті самі, але, звичайно, що малюнок буде інший. Ми з ним домовились, що він підросте, і тоді в нього буде точно така сама сорочка. Так, далі по процесах. Дуже мені не подобається, як передається колір, як передається світло, але зараз такі похмурі дні, такий туман, що просто, ну, я не знаю, як вже його знімати, в який час доби, щоб хоч трохи приблизно передавались кольори. Тому, ну, от зараз, ну, не точно, але так, ну, майже приблизно. Це я була знайшла, я в попередньому відео, здається, розказувала, я знайшла свою таку давну Давно вишиту таку схемку, картинку. Ось, і я хотіла з неї зробити скриньку для прикрас в багетній майстерні. Потім я побачила цю, ну, якби, ну, які там роблять скриньки, мені не дуже вони сподобались, і та ідея завершилась. Я нічого не робила з цієї вишивки, і тепер я її віднайшла і вирішила зробити з неї шопер. Сумку таку. Так, це у мене такий буде перед сумки. Я на геотекстиль, ось цей, здається, щільність в нього 160. Він такий не прям такий, щоб аж цупкий, але і не такий, що дуже м'який, дуже рихлий. Ну, оця щільність 160 або 200, вона мені саме-саме підходить. Так, я зробила, ну, нашила. Тут ось така нитка декоративна. Нею я зробила, якби пришила основний мотив, зробила стьобання таким узором. Це я просто маю таку велику желізну, коротше, чоловіка забрала, якась така кругла желізна штука. То від чогось щось вони точили, коротше, вона з нержавійки, мені дуже подобається. І коли я кладу викрійку на тканину, я нею прикладаю, тоді викрійка не совається по тканині, якби не зміщується. І я просто цей круг вводила як так в хаотичному порядку. Ось, <clears throat> робити прям цілий круг я не хотіла. Я ось так, типу, як три четверті круга на півкруги. Ось так я зробила таке стьобання. Так, ця тканина, це я батькові шила штори. І в мене залишилась ця тканина, і от вона пригодилася, що я тепер з нею роблю шопер. Це перед шопером такий виворітній бік. Звичайно, що це все буде заховане, буде воно всередині, там підклад ще, звичайно, буде. Так, на геотекстилі я малюю звичайнісіньким маркером. Ось це де зелене, ось це буде край, ну, типу, якби реальний розмір шопера. А тут я просто такі технологічні шви, щоб ця вся картинка трималась, тому що коли я її багато разів перекладаю з місця на місце, щоб воно все не розтріпувало, щоб все трималось кучки. Так, ось такі у мене процеси. І у мене є ще один фініш, я за нього забулась. Зараз хвилинку.
Коротше, у мене потрібно забрати в'язальний YouTube, тому що я надивилась в'язального Ютубу. Не знаю для чого і навіщо. В результаті мене так спокусив бабусин квадрат. До цього, ну якби, <laughs> як до цього, до свого захоплення вишивкою я дуже багато в'язала і гачком, і спицями. В основному я в'язала светри, кардигани. Навіть було у мене одне в'язане пальто. Таке, не знаю навіть, де воно зараз. Ну, але я ніколи не в'язала бабусин квадрат. Тепер, не знаю по якій причині, в мене відроджується потяг до в'язання саме бабусиних квадратів. Ось той плед свій, з мега великих тих квадратів, який я показувала на початку, що в мене їх вже є 4. І такий планований, незапланований. Коротше, нитки я купила ось ці. Це нитка секційного окрасу. Я їх купила просто тому, що я обожнюю такий колір. Звичайно, що доповнити і це все в кучу зв'язати, я так вирішила, що можна білим кольором. Він такий освіжає саму цю кольорову нитку, ось так. Це все, ось цей зелений, фіолетовий, це все один клубочок. Так, і в мене вийшов ось такий дитячий пледик. Зараз я його покажу на другий бік. Ось його інший бік. Так, мій манекен стояти зовсім не хоче. Я з'єднувала квадрати пледу таким способом. Такі вийшли рельєфні шви. Так, вони також є якби доповненням до узору. Потім обв'язала ось так, здається, так, видно. Ось так. Раз, два, три. Три ряди, просто стовпчики без накиду. Такі найпростіші стовпчики. І в мене вийшов такий плед. Ще я хочу зробити фото його якби повністю. Сподіваюся, що я його зараз сюди додам, це фото. Такий плед вийшов, він дитячий. У мене вже таких маленьких дітей немає, тому, напевно, я десь я його буду виставляти на продаж, тому що, ну, це був процес заради задоволення від процесу, скажімо так. Дуже він мене зв'язав, він не був в планах, отак з'явилась задумка. Просто я спокусилась на колір ниток.
100% бавовна. Це взагалі для мене класно. Я сама собі його придумала і, як можна сказати, на одному подиху ось так його зв'язала. Дуже він швидко зв'язався. Потім він в мене, напевно, зо 2 неділі на моєму столі, де я... В мене є робочий стіл, де я працюю, і стіл для моєї творчості, скажімо так, де я вишиваю, де я в'яжу. Він зо 2 неділі кочував по столі з одного краю в другий, тому що потрібно було позаправляти хвостики. І вишивати бекстіч – це нормально. Ну, заправляти хвостики. В мене так виходило. Ось це кольоровий квадрат, хвостик на початку з кільця амігурумі, і хвостик ось тут десь був в кінці. Кольоровий я маю на увазі хвостик. Два хвостики. Потім біла обв'язка квадрата. Це хвостик початку, хвостик закінчення. Це вже 4 на 1 квадрат. Ну і, звичайно, ще були хвостики, коли я ці квадрати поєднувала. Коротше, не так то вже тих хвостиків і багато, тому що я бачила бабусині квадрати, які вишивають. Ось, наприклад, перший ряд роблять одним кольором, потім другим, потім третім, ну і так. То там же, відповідно, тих хвостиків ще більше. Ну, коротше, хто жаліється, що вишивати бекстіч – це нудно і марудно, це не нудно і не марудно, тому що він не знає, що таке заправляти хвостики в'язання. Я бачила деякі відео, де дівчата навіть в одязі, ну така фішка дизайнерська, не заправляють хвостики. Воно прикольно. І якби, ну, класно, такий, як сказати, ну, все має бути доречно. І в такому якомусь зібраному образі, такий, як зараз модний в підлітків, в молодих дівчат, такий щось спортивного, щось такого вуличного для прогулянки із натяком на якусь класику. От якось для мене так ці стилі поєднуються. І там дівчата в светрах, в кардиганах, в жилетках в'язаних не заправляють ці хвостики. Воно прикольно. Ну, але в дитячий плед, тим більше, що я собі так вирішила, що я його віддам на, ну, буду десь виставляти на продаж, то, ну, не заправлені хвостики це, звичайно, ні. Так, все, потрібно зробити фото для цього пледа. Ось так поставити. І І я хотіла зробити такий завершальний кадр, щоб вмістити все-все сюди, тому що, ну, мій манекен сьогодні мене не слухається. Ось навіть машинка моя одна попадає в кадр. І я згадала, що в мене був ще один фініш. Хто пам'ятає, хто дивився мої найперші відео, я вишивала три набори Лука С, такі лисики невеличкі. Я зараз вставлю фото. І ті лисики вишивалися ще в моїх найперших відео. Вони були вишиті вже давно і чекали свого часу. Ці лисики я вишивала спеціально для того, аби пошити подушечку своєму племіннику. І ось в нього було день народження, я йому зробила спальний комплект, підковдра, простинь, простирадло, наволочка для подушки для спання і декоративна подушечка. І ось я навіть знімала, як я це все робила. Так, зараз я додаю оте відео, де я знімала процес, як я те все шила. Так, шопер я шию для себе, він може і зачекати. Ось, а для племінника в подарунок на день народження я пошила комплект білизни для ліжка з ось такої тканини, таких лисиків. І там в компаньйон ще одна тканина така подібна з медведиками, але то таке, то додаток до подарунка. Основна частина це буде ось така подушечка з вишитими такими сюжетиками від Лука С. Так, світло, світло, ось так. <clears throat> Хто дивився мої перші відео, то знає, що я їх вишивала, здається, вже майже скоро рік. Зараз я ці всі три сюжета буду об'єднувати в одну картинку. Ось уже готова подушечка така невелика, тканина для декору. І ну, якби основою подушки буде ось така тканина. Це в мене залишки, я її купувала для оформлення білочки. Так, починаємо шити лисиків. Так, продовжую працювати над подушечкою з такими лисиками. Ось, я їх вже об'єднала в один такий мотив.
Робити бордюр з ось такої тканини, якби по периметру на всі чотири сторони, я вважаю, що буде дуже, як сказати, дуже заляписто, тому що ця тканина така дуже насичена малюнком, тому дві коротших сторони будуть з основи подушки, з такої тканини, і дві довших сторони будуть з такого бордюра, з такої тканини. І ще я вирішила поєднувати самих лисиків і бордюр з підкладом за допомогою таких декоративних швів. Мені бабуся подарувала дещо, я його конвертувала в нову швейну машинку, яка вміє робити такі декоративні шви. Це я пробувала, як вони будуть виглядати на канві. Ось. Тому я вирішила тут випробувати такі декоративні шви. Ось так вони виглядають. Гадаю, що все воно поєднається в одну таку загальну картинку. Так, працюю далі. Так, подушечка готова, випрасована. Ми з нею зараз йдемо на фотосесію. Спальна білизна також готова. Зараз ще попрасую, пакуємося. І подарунок племіннику готовий. Так, трішки подушечка ззаду ось така. Тут, так, я перепрошую за посторонні звуки, але сьогодні робочий день. Така кнопочка. Ось така подушечка. Ці лисики, вони такі мають милі личка. Все, йдемо фотографуватися. І тепер уже, мені здається, потрібно казати дякую всім, хто додивився це відео до цього моменту. Дякую всім, хто підписується, всім, хто дивиться мої відео, хто цікавиться моєю творчістю. До наступної вишивальної історії. Дякую за лайки!